Книга Приповістей Соломонових шість двадцять три. Хто чинить перелюб, той знищує душу свою. Бо заповідь Божа – світильник, а наука – то світло. Дорога життя – то навчальні картання, щоб тебе стерегти від злосної жінки, від облесливого язика чужинки. Не жадай її вроди у серці своїм, і тебе хай не візьме своїми повіками. Бо вартість розпусної жінки – то боханець хліба, а жінка заміжня волює душу цінну. Чи візьме людина огонь на лоно своє, і одіж її не згорить? Чи буде людина ходити по вугіллі розпаленому, і не попаляться ноги її? Так і той, хто вчащає до жінки свого ближнього, не буде некараним кожен, хто торкнеться до неї. Не погоджують злодієм, якщо він украде, щоб рятувати життя своє, коли він голодує. Та як буде він знайдений, всемеро він відшкодує, віддасть всемеро майна свого дому. Хто чинить перелюб, не має той розуму, він знищує душу свою. Побої та сором він знайде, а ганьба його не зітреться. Бо заздрощі, лютість мужчини, і не змилосердиться він у день помсти. Він не зверне увагу на жоден твій викуп і не схоче, коли б ти гостинця прибільшив.